Громадську організацію очолив демобілізований офіцер Віктор Камлук, який брав участь в бойових операціях під Степанівкою, Саур-Могилою, Дебальцевим. І не щуток знає, що насправді відбувається на Сході. Військовослужбовець наголошує, що назва громадської організації «Атошник», як і сама організація, стосується усіх.
Якщо бути відвертим, сьогодні атошник – це не тільки той, який там воював. Сьогодні атошник – кожний громадянин України. Ми покажемо свою роботу справами. Сьогодні ми вже показуємо те, хто ми є, що ми такі є і ми готові.
Ідея створення громадської організації у військовослужбовців виникла не випадково. Надихнули їх волонтери, які за увесь цей час стали своєрідним фундаментом української армії.
Коли був, отримав поранення і лежав довгий термін в шпиталі в Одесі, я просто бачив, як працюють волонтери, от, що одні волонтери займаються, їх дуже багато, і вони всі займаються одною справою, але не було якось об'єднання. Ми вирішили організувати громадську організацію, щоб об'єднати всіх, всі зусилля об'єднати в одно русло.
Об'єднати волонтерів та військовослужбовців, постраждалих від військових операцій, потрібно заради координації дій та спільної допомоги. На момент представлення організації вже є перші результати. Зокрема, вдалося допомогти родинам загиблих та поранених військовослужбовців отримати земельні ділянки. Також організовується допомога дітям загиблих військових.
Планы у нас очень большие, амбиции большие, то есть поэтому будем стремиться расти.
Організація об'єднує в собі не лише військовослужбовців, але й громадськість. Адже саме завдяки людям там, на Сході, увесь цей період хлопцям легше воювати.
Це наші хлопці, це хлопці, які служили з моїм чоловіком разом в одному підрозділі. В принципі, їхні погляди на життя і наші, вони співпадають. Ми, можливо, більше тут розбираємо в цих питаннях і за те, що вони рік не були, вони приїхали, вони ще, ну, як вам сказати, вони не війшли в те русло. Ми дуже всі вдячні тим волонтерам, тій частині суспільства, які підтримують і нас, і наших хлопців. Бо, розумієте, у нас життя розділене на до і після.
Громадська організація «Атошник» лише розпочала свою діяльність і готова співпрацювати з усіма громадськими організаціями міста, надавати юридичну допомогу потерпілим від війни на Сході та активно працювати над законодавчою базою щодо соціального захисту ветеранів АТО.